Народ, вітання всім! Сьогодні у нас найкращий представник Volkswagen Audi Group VAG. І це є Audi A8. Це просто мрія кожного автомобіліста. Я вам скажу, є там Porsche, дорогі, дорожчі машини. Хоча і ця машина 130 тисяч євро нова коштувала, але можна знайти набагато дорожчі машини від Volkswagen Audi Group. Але найкраща машина, от 30 років я займаюся автомобілями, і у всі часи Audi A8 була найкращим представником цього концерну. Audi A8 – це останні технології. Кожна модель, коли виходить, там тисячу є покращень. От. І це перед вами машина 2019 кінця року. Ми її довго-довго шукали. Не просто знайти нормальну Audi A8. Не всі хочуть розстатися з грошима. Машина коштувала там, скажімо, 140 тисяч, і пройшло зовсім небагато часу, і треба її взяти вже там за 55 тисяч. До речі, якщо буде клієнт, кожна машина, ми її взяли для себе, для дальніх поїздок, для того, щоб з'їздити за машинами на дальні дистанції. Але, в принципі, продати завжди можна. І це буде ціна, зараз скажу, скільки буде коштувати. Якщо на віддачу, десь у мене були розрахунки. Да, 45 900 може бути на віддачу ця машина. Але ще раз повторюю, ця машина взята не для продажу. Довго дуже шукали ми цю машину, знайшли. На що я хлопаю, як тут є присоски. Цю машину ми знайшли в Мюнхені. Фірма-продавець, фірма айтішників. Нічого вона <laughs> такого не возила. Ну, звичайно, Audi A8 і вантажі не возить, але ж буває, закатують їх. Власник айтішник — це краще, ніж всякі там цигани буває.
Покажу вам, що це за машина. Це лонг-версія, до речі. Повністю упакована, все має люфтунг сидінь, продувку. Має дорогим деревом оброблена вся. Скільки тут місця? Ви просто не уявляєте, яка це комфортна машина. Я не знаю, мерседеси виходять там час від часу. С-класа буває хороший, буває поганий. Ну, але найкращий С-клас ніколи не зрівняється по комфорту їзди, по відчуттю швидкості. От коли ви їдете на Audi A8, ви не відчуваєте швидкості. Ви їдете 200 як пішком. Гарний, гарний салон, алькантара, шкіряні сидіння з продувкою. Трохи покажу, що це за машина. Дуже і дуже добротне все. Нічого ніде не скрипить ніколи. 200 тисяч пробігу машина має, але це саме та машина, про яку я розказую. Машина абсолютно не їздила на короткі відстані. Машина їздила виключно пробіг автобан і пробіг на дальняк. Повністю новесенька машинка. Жодної ніде немає вм'ятинки, жодної подряпинки. Машина ця, до речі, знята з обліку ще в 22-му кінці року. Неї зняли з обліку і цінували набагато дорожче, ніж я тепер озвучив вам. От. Ну, є тут всі, як бачите, асистенти, радари, це останнє слово техніки. Ну, не останнє, передостаннє. Хто хоче саме останнє, ну, то треба платити знову 130-150 тисяч. Але я вважаю, краще взяти не зовсім останню, а передостанню і серйозно зекономити на цьому. Це <laughs> у мене просто, коли я бачу такі машини, у мене дух аж забиває. Ну, це реально останнє слово техніки. Як світло, це ж матрикс фари, вони Коли вони світять, це одні фари, можна розказувати годину, що це за фари. Проекції також, все воно в найкращій формі. Тому що проекція є в дешевих машинах навіть, але як вона працює, асистенти ті, там підрулювання теж в різних машинах є, але відточені до ідеалу саме в Audi A8. Я от зараз сяду ззаді, подивитись, скільки тут місця ззаді. Це реально машина для босів. Повністю тут продувки, все теж назад, як і наперед. Гляньте, тут як все оздоблено. Все тут все, буквально все. Пульти, керування, сидіння, обігріви. Ну, абсолютно все, як наперед, так і назад. Оце я сижу ззаді. Дивіться, де мої коліна, як тут сидіти. Дивіться, як тут можна відпочивати ззаді. Уявляєте? Оце комфорт. Жодної подряпинки, жодної вм'ятинки немає. Машина просто ідеальна при 200 тисячах пробігу. А8 машина дуже тяжко скрутити. Скоріш за все, що вона не крутилась, скоріш за все, оригінальний пробіг у цієї машини. Стверджувати, як я завжди у своїх відео кажу, на 100%, коли сам купив з нової. Але 99%, що нічого не кручено. І тим більше у машини один власник, айтішник, ідеальна машина. Їдемо, проїдемось вниз. Я коли їду на їй, це верх комфорту, який тільки буває. До речі, у всіх Audi A8 підрулюють задні колеса. Абсолютно у всіх.
Вона в кожен поворот входить як утюг. От все тут таке ідеальне. Куди не глянь, машина ідеальна. Та не буду я чи прищіпнувся. Дай поки я потримаю, ти прищіпнися. Що ж то він дергається, той стабілізатор. Дигітальна панель, тут, там, все дигітальне. Машину взяли повністю, повністю обслужену. Єдине, гальмівні колодки треба замінити. Їдемо. Ти сидіння собі відсунь взад. Ми тут біля своєї хати рядишком в горах. Зараз побачите, які тут. Це ми в лісі знаходимось. Які тут спуски. Це утюг. Як то утюг буде по-українськи? Праска, да? Корабель, який не має зайвих ніяких рухів. Просто гладить дорогу. Всі асистенти, всі системи працюють тут просто ідеально. В будь-яку машину сідаєш, вони такі всі ті асистенти сируваті, недороблені. А тут як рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, то він працює так бездоганно, що жодна модель так не працює. Як датчики світла, ну там зустрічна машина їде на дальньому світлі, там все, ну, вірніше, сама машина дальнє світло перекидає. Завжди, завжди вчасно. Хтось так поставив машину, що ми зараз і не об'їдемо.
Да. Ще й не з тої сторони. Німці також, як попало, ставлять машини. Я не виходив давно з своїми відео, не показував нічого нового, тому що займаюсь бруківкою. Немає кому, то своїми силами стелимо бруківку. 210 кВт потужність має ця машина. 2 з лишнім тони вона важить. Лонг-версія має 5300 з лишнім. Дуже довга, довга, велика машина. Біля нашої стоянки їдемо, теж будемо застилати все щебенем, відсівом. Є багато у нас нових машин, вони всі є на нашій стоянці. Можете зайти в опис відео і переглянути. Там є посилання на нашу стоянку і знайдете всі машини. Є багато чого нового, багато чого відразу тільки проїхало, відразу продалось. Я, напевно, тут, ні, не тут, далі запаркую. Біля хати запаркую. Буду коротке відео закінчувати. Машини буду показувати всі нові. Зараз закінчимо трохи з бруківкою. Хоча, як буде сьогодні погода, там є непоганий фордік. Покажу щось, якусь машинку покажу. Є цікаві варіанти. А поки що закінчую.